Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості.
Більшість людей думає, що любов і кохання – це одне й те ж саме, але насправді це не так. Любов проявляється в сім'ї, до друзів, до рідної країни. Але часто, коли люди говорять іншим про любов, вони думають, що це про кохання. В цьому і полягає помилка. Кохання відрізняється від любові тим, що часом воно може зникати, а любов – ні. Почуття любові – це твоє власне бажання самопожертви для людини, коли тобі не байдуже на неї і коли ти готовий віддати все заради неї.
Я скажу дякую, просто так скажу, я тобі дякую за те, що люблю. Я скажу дякую за цей новий день, за першу зорю.